Виконуємо номер шістсот один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До чисел десять, п'ять і чотири добери четверте так, щоб з них можна було скласти пропорцію. Розглянь усі випадки. Приступаємо до виконання. У нас є числа десять, п'ять і чотири. Розглянемо перший випадок. Нехай невідоме число х, а десять і п'ять крайні члени пропорції. десять і п'ять крайні члени пропорції. чотири і х середні члени пропорції. Тоді можемо скласти пропорцію. десять і п'ять крайні, десять відноситься до чотирьох, як х до п'яти. Використаємо основну властивість пропорції, знайдемо х. десять множимо на п'ять, це буде п'ятдесят, і ділимо на чотири. Х дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих. Ми знайшли перше число. Тепер розглянемо другий випадок, коли десять і чотири будуть крайні члени пропорції, а п'ять і х середні члени пропорції. Тоді будемо мати десять відноситься до п'яти, як х до чотирьох. Використаємо основну властивість, це х буде дорівнювати десять помножити на чотири і поділити на п'ять. десять множимо на чотири – сорок, ділимо на п'ять – вісім, х дорівнює вісім. І розглянемо третій випадок, коли крайніми будуть чотири і п'ять. чотири і п'ять крайні члени пропорції, а десять і х середні члени Пропорції. Тоді складаємо пропорцію крайні чотири відноситься до десяти, як х відноситься до п'яти. Використаємо основну властивість пропорції. Х дорівнює чотири помножити на п'ять – це двадцять, і поділити на десять. Маємо два. Отже, ми розглянули всі випадки і можемо записати відповідь. дванадцять цілих п'ять десятих, вісім і два. Звичайно, можна утворити ще інші пропорції, міняючи місцями або середні члени, або крайні, або крайні середні члени, але результат буде один і той же – дванадцять цілих п'ять десятих, вісім і два. Номер шістсот один виконано.